Компанія В П К «Підшипник» представляє вашій увазі підшипник шість нуль нуль чотири два N S E S три японської корпорації NACHI Fuji Kashin. Перейшовши на наш сайт за посиланням, наведеним нижче відео, ви можете придбати цей підшипник або його аналог. А передзвонивши по телефонах, наведеним там же під відео, ви зможете почути наших менеджерів з продаж, які із задоволенням допоможуть вам вибрати. В П К «Підшипник» працює лише з оригінальним товаром. Підписавшись на наш канал, ви будете в курсі новинок та особливостей підшипникової продукції. Технічні показники підшипника. Підшипник шість нуль нуль чотири два N S E S три виготовлений з тепловим зазором, закритий з обох боків гумовими кільцями ущільнювачів, заповнений спеціалізованим мастилом для стабільної роботи за умов підвищених температур. Підшипник кульковий, однорядний, радіальний. Розміри підшипників. Внутрішній діаметр двадцять міліметрів, зовнішній сорок два міліметри. Висота підшипника дванадцять міліметрів. Детально по цьому та інших підшипниках на сайті компанії. В П К «Підшипник». Щоб у вас все крутилося.